Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях Стефан, повний благодаті і сили, творив чуда і великі знаки в народі. І встали деякі з синагоги так званої лібертинів, Киринеїв, Олександрійців із Кілікії та з Азії, і сперечалися із Стефаном, але не могли встояти супроти мудрого духа, яким говорив. Тоді вони підмовили людей, щоб сказали: ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога, і підбурили народ старших та книжників, і, напавши, схопили і привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, що говорили: цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус той Назарянин зруйнує це місто і змінить звичаї, які Мойсей був дав нам. І коли всі, що сиділи в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його лице, немов лице ангела, первосвященик спитав, чи воно справді так. Він відповів: мужі, брати і отці, слухайте, Бог слави з'явився батькові нашому Авраамові, як він ще був у Месопотамії, перш ніж оселився в Харані, і сказав до нього: вийди з землі твоєї, з роду твого, іди в землю, яку я тобі покажу. Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився в Харані. А звідти, як умер його батько, переселив його у цю землю, в якій живете нині, і не дав йому ні спадщини, ані на ступінь ноги, але обіцяв йому дати її в посілість і його потомкам після нього, хоч у нього й не було де дитини. Соломон збудував йому дім, та не в рукотворених храмах живе Всевишній, як пророк говорить: небо престол мій, земля ж підніжок ніг моїх. Який дім ви мені збудуєте, каже Господь, або яке місце мого відпочинку? Хіба то не моя рука все те створила? Ви тугошиї та не обрізані серцем і вухом, ви завжди противитеся Духові Святому, як і батьки ваші, такі і ви. Кого з пророків не гонили батьки ваші? Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і убивцями. Ви, що одержали закон за велінням ангелів, але не зберігали його. Почувши це, вони розлютилися у своєму серці і заскреготали зубами на нього. А він, повний Духа Святого, дивлячись у небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв по правиці Бога, і мовив: ось бачу відкрите небо і Сина чоловічого, що стоїть по правиці Бога. Вони ж закричали сильним голосом і, затуливши вуха, кинулись на нього разом, вивели за місто і стали каменувати. Свідки ж поклали свою одежу у ногах юнака, що звався Савло, і каменували Стефана, який взивав, кажучи: Господи Ісусе, прийми духа мого. І, впавши на коліна, крикнув сильним голосом: Господи, не візьми їм цього за гріх. І, промовивши це, заснув смертю.
Мир тобі, премудрість. Алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Да святить в серцях наших нетлінний подарунок пізнання відкривши наше всяку вищу таємницю, та посвідчення душі Твоєї слави Небесне началем Твоїм Отцем, Пресвятим, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.